Розіграш крутелезного телевізору T C L C вісімсот п'ять, п'ятдесят п'ять на каналі Технозон Україна. Хоча ви це дивитесь на каналі TECHNOМАГІЯ. Так, ми просто інформуємо вас, що на нашому основному каналі Технозон Україна йде крутелезний розіграш отакого нового, він весь у плівках і дуже коштовного телевізору. Що це означає? Це означає, що з жовтня по грудень буде великий розіграш. І це не один приз. Чому він такий длинний? Так, він такий на три місяці. А я вам відразу кажу, кожен місяць ми будемо додавати приз. При тому, що це не єдиний приз. Буде ще зараз вже є плюс два NEXON X дванадцять і плюс близько ста підписок на Світ ТВ і е, NEXON ТВ шість плюс шість е, місяців. Це дуже крутелезні призи. При тому, що щоб прийняти участь, вам потрібно піти в опис під цим відео, там є умови, бо потрібно конкретно на Технозон Україна бути підписаними. І на Технозон Україні на під відео з розіграшем поставити коментар «Беру участь». А при тому, що вам потрібно ще підписатись на Технозон Україна телеграм-канал, бо там будуть анонсовані нові призи, сам розіграш і, звісно, усі додаткові розіграші. Там буде дуже цікавий. І колись ми проводили і акцію на репости. Там, коротше, буде дуже цікаво. Ах, ну що, приймайте участь, а якщо ви, до речі, боїтесь, що вас оманюють чи шахрайство якесь, то я вас запрошую в свою студію. Приїжджайте, приймайте участь, хоч самі проводьте цей розіграш. Мені все одно. Ми не шахраї, ми це робимо для вас, для моїх улюблених глядачів.